Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! За вашими проханнями ми сьогодні підготували аграрний гороскоп посіву насіння кавунів та динь на квітень 2025 року. Цей же гороскоп можна використовувати для посіву насіння кабачків та патисонів. Гарбузи сіємо у травні місяці. Раніше краще не висаджувати, тому що ми їх не вирощуємо в теплицях та парниках, а вирощуємо в відкритому ґрунті. Отож дочекаємося, коли ґрунт прогріється. Повертаємося до баштанних культур. У нас найкращий період починається прямо же 1 квітня з 0 годин до 19 години вечора. Потім місяць без курсу, і нам цей період не підходить. Наступний період трошечки зрізаний, рак, зростаючий місяць, гарний час, 4 квітня з 2 години ночі до 17 години вечора. Потім перерва, тому що починається перехід місяця з першої у другу фазу. 5 квітня з початку доби до 16 години продовжується перехід місяця з першої у другу фазу, а потім вже можна після 16 до кінця доби займатися насінням, посівом насіння кавунів та динь на розсаду. У нас є ще один період, ми завжди його використовуємо, якщо гарний знак. А скорпіон, до речі, покровительствує кавунам та диням, кабачкам. Отож ми можемо використати зразу ж після спаленого шляху місяця, який завершиться 15 квітня о 2 годині ночі 22 хвилини. Отож ми з 4 години ночі можемо починати сіяти насіння кавунів та динь на розсаду. І до кінця доби гарний період для цього посіву, саме насіння цих культур. Ну що ж, на вашому екрані зараз аграрний гороскоп посіву насіння кавунів та динь на квітень 2025 року. Бажаємо вам успіхів, бажаємо гарних всходів, доброго врожаю і обов'язково будьте всі здорові, здорові та щасливі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.